До війни працював у головному управлінні Державної податкової служби інспектором. Не думав, що якось буду зв'язаний з військовою справою, але 24 лютого внесло свої корективи в моє життя. Війну зустрів вдома, в місті Харків, де народився. 24-25 був з родиною. Мене не хотіли відпускати на війну батьки. Там цілі скандали були. Але 26-го все ж таки вдалося втікти з дому, ніхто про це не знав, і доєднатися до лав добровольчих формувань, в яких я був, ну, до травня місяця 22-го року. На війну, як, по-перше, в мене в родині це Радянський Союз там, і так далі. Ніхто ніколи не біжав від війни, всі йшли воювати. І я вважав, що чим я гірше своїх предків. І тому теж вважав і вважаю, що це як мій обов'язок, як гідність своєї родини підтримати, що я не можу це так просто кудись збіжати чи десь сидіти. Тим паче, по моєму місту почали прилітати ракети. Противник вже катався там навколо. Війну я чекав, чесно кажу, вже, ну, Майдан той же самий, початок АТО, я був ще дитиною, в школі навчався. Але, як і всі, напевно, люди мого віку, хто цим цікавився, вони вирісли на цьому конфлікті, вони росли. І якщо людина має якісь там аналітичні мінімальні здібності, буде зрозуміло, що це щось буде більше. Це повинно було вирішитися рано чи пізно. І ось, коли вже почали там признавати ДНР, ЛНР і так далі, вже було зрозуміло, к чому це йде. Тому навіть я так до роботи ставився не дуже відповідально, тому що я розумів, що внутрішньо, що ось-ось воно почнеться. Дуже так, можна сказати, вдало вийшло, що тільки нещодавно в мене були збори, я отримав звання військове, і там у нас були і стрільби, і такмет, взагалі тактика. Тому в мене що як, свіжі знання. І, ну, було розуміння, що робити, як воно все стріляє. Було завжди цікаво, історію вивчав всяких війн.
Ну, взагалі історією цікавився, але історія вона така, там завжди війни, завжди якісь конфлікти, протистояння. Вже коли потрапив у добровольче формування, там були досвідчені сержанти, офіцери також, які, ну, ділились знаннями, десь підказували. Офіційно так, я не був військовослужбовцем, там військового квитка якогось там частини в мене не було записано, але так склалося, що комусь потрібно було зі зброєю вже зустрічати ворога на півночі міста Харків. Ну, тримали там позиції, чергували, десь там місцевим допомагали, там поранених тягали. Потім, вже коли трошки підспала напруга на окружній, почали там в сторону Лозової виходити, там по лісах бігали. Ну і взагалі так все. Якихось там прямо 24/7 нон-стоп двіжух ну, не було. То на Північній Салтівці, разве що. То обстріли постійні, там танчики стояли в нас якраз поряд з нашою позицією, тому російські окупаційні війська намагались їх знищити і прилітало по нам часто через це. Мої найяскравіші враження – це, напевно, перший місяць війни. Тому що, ну, 21 рік, навкруги якийсь бойовик там відбувається, літають гради, авіація, танки стріляють, якась ця двіжуха, ми, ну, не зрозуміло хто, напівгражданські, там, напіввійськові. Перший обстріл, можна сказати, найбільше запам'ятався мені. Тому що спочатку, це початок війни, наші громадяни безстрашні навкруги лазили. Жінка йшла вигулювати собаку, ну, тут навкруги відбувається щось незрозуміле. Почалися ці приходи градів, там пакет летів. То пам'ятаю, вона як зникла, то ця жінка взагалі, я не зрозумів, куди вона ділася. Я ото запригнув в дім, під'їзд, пролетіла ракета прямо над головою, вона закинула розбитою плитою зі склом в ці двері. Я тоді так став на ноги і було дуже гарно почувати себе живим. Тому що я розумів, що ось буквально секунда і мене вже не було. Потрібно було щось міняти в своєму житті і вирішили доєднатися до лав бригади 127-ї. Тоді 247-й батальйон якраз формувався і пішли до нього служити. У зв'язку з тим, що я мав Закінчено військову кафедру, звання молодшого лейтенанта відразу стало на посаду, тому що інших офіцерських посад як такових вже не було. І тільки ця була вільна в стрілецькій роті. І, ну, я хотів служити в стрілецькій роті, звичайній. Перші наші якісь бойові завдання почались, ну, в районі Борщової, Липці, ті ліси. Перший вихід, весь особовий склад, ну, окремі люди були, які служили ще за часів, коли проводилася АТО, ООС, але їх було небагато. Для 90% особового складу це були якісь перші бойові дії в їх житті. Зустріли нас обстрілом мінометним. Одразу всі почали рити, мотивація і так далі. Наші перші позиції дуже, дуже швидко всі з переляку почали копати, облаштовуватись. Розвідка, ну, якась проводилась у лісі, але територія велика, густо засаджена рослинністю. Противник був, можна сказати, навкруги, вздовж основних доріг асфальтних. З них вони проводили якісь обстріли. Але такого, щоб якісь штурми, і, ну, на щастя, у ці перші виходи цього не було. В основному обстріли. Перші втрати також були на тих позиціях. Перше зіткнення особового складу роти взагалі з піхотою противника. І десь через місяць я остався як один із дієздатних, так скажемо, офіцерів. Довелося виконувати обов'язки командира роти. Ну, посаду командира роти довелось мені прийняти. Не скажу, що я був у захваті. Трошки хаос був для мене, ну, навкруги, тому що я не військовий. Підготовка, яку я отримав під час проходження військової кафедри, вона, ну, мінімальна, так скажемо. Я намагався щось вивчати, але об'єм і час занять він не дозволяє якось опанувати цю військову сферу. Матеріальна відповідальність також, і з усім я зіткнувся, але не хотів кидати особовий склад, так скажемо, на призволяще, і намагався якось керувати, щоб було це як найкраще. Особовий склад так трошки з недовірою віднесся, коли, ну, вперше ми так зустрілись, коли я був ще командиром взводу. Але я, так як до цього був у добровольчих формуваннях, приймав участь в бойових діях, Мав як деякий, не який, а бойовий досвід цієї саме війни. Ну, не так, щоб прям вау, але щось я знав, був під обстрілами, авіаційними нальотами там і так далі. Коли я став на посаду командира роти, ну, в основному всі позитивно до цього віднеслись, як 2 роки вже на посаді командира роти. Мої обов'язки: по позиціям розставляю людей, даю вказівки, хто де повинен бути, де чергування, де пости виставляються, де ми розташовуємо основні вогневі засоби, такі як там Браунінг, МК-19, ДШК, якщо там ПТУРи і так далі. Під час якихось бойових дій активних здійснюю контроль, вказівки даю особовому складу, що, як робити, де. Взагалі все потрібно самому перевіряти, тому що так як я, наприклад, ну, не маю військової освіти, якогось досвіду і так далі, також і особовий склад в основному, ну, 95% мобілізовані. Люди, ну, не знають, як, де це робити, чому це робити, деякі не розуміють, потрібно. Потрібна чітка постановка задач, я вважаю. І самому розуміти, що ти хочеш від особового складу, щоб отримати результат якийсь. Якщо ти сам не знаєш, що ти хочеш, то особовий склад, він ніяк не здогадається, їм не прийде провидення, і вони не зроблять так, як потрібно. Всюди потрібен контроль за особовим складом, ну, настанови якісь. І взагалі люди якось, ну, комфортніше себе почувають, коли бачать командира на позиціях. Іноді потрібно, особливо коли якесь нове озброєння, якісь нові дії нестандартні, потрібно подавати приклад, показувати, як це робиться. Навіть якщо сам не знаєш, треба це вивчити. Командир повинен володіти всіми зразками озброєння, які є в нього в роті, які в наявності. Знати озброєння противника, що можна чекати від нього. Тактику свою, тактику противника вивчати, дії їх, планувати контрміри якісь. Тому що під час оборонного бою ініціатива, вона не обороняючої сторони. Ти не знаєш, де противник буде наносити удар. Тому потрібно планування чітке. Ну, в основному ми ведемо оборонні дії. Так, щоб штурмувати, це якщо тільки буде втрачена позиція, її відновлювати. Наша задача основна не втратити їх. І тому ми повинні якось якісно організовувати оборону для того, щоб цього не трапилося, щоб не було прориву якогось.
Противник нас не вбив, так скажемо. Дуже цікавий був напрямок, коли ми були на відновленні, це там Сумська область. Там, чесно кажу, ніде так касетними боєприпасами більше не крили і так інтенсивно, як там. За півгодини там 13 касет по нашій позиції. Чудом вижили всі. Так, на відновленні ми там були. Ну, це ми покращували тактичне положення. Сіра зона, там прикордонні ці села. Дуже було несподівано такий вогневий вплив. І флешети, ці дротики металеві. Це от підряд все летіло. І це на той час це було спокійне прикордоння. От, ну, на Запоріжжі це серйозний вогневий вплив від FPV-дронів противника. Ось чим Запоріжжя відрізнялося від напрямків до цього. Там перші втрати від цього, там, від цих FPV-дронів почались. І взагалі стало важче якось існувати на позиціях. Та просто переміщуватись було вже набагато небезпечніше. Якщо раніше там міномет працював, в основному мавіки використовували для розвідки, там іноді рідко були скиди якісь, то там вже було серйозний вплив. Ну, а вже там відрізнялися і розрахунки противника БПЛА. В когось були такі гарні заряди, що розліталося, в когось там багато неспрацювань було. Ну, так, щоб саме я приймав участь, ну, я взагалі як командир роти, тобто я не бігаю з автоматом по позиціям. Іноді колись, ну, там, приходилось там, з кулемету там, великокаліберного стріляти, там сусідів наших, сусідню позицію штурмували, то бігав там. Зі станку він злетів. Прийшлося стріляти без станку, там, ловити цей кулемет. Мене товариш підпирає спину ззади, інший коригує, куди я там стріляю. Там бігають по полю. Ну, все наче вдалося. Також там на Запоріжжі там втратив командира взводу, товариша свого. Ну, дуже, ну, не пощастило, в нього багато осколкових поранень, не змогли нічого зробити. Довго, да, кочували по Україні, повернулися сюди. Ну, по-перше, ми змінилися. Забезпечення, скажу чесно, ну, покращилось у нас з того часу. Набагато якось все стало помітніша роль держави в нашій роботі. Щоб армія була забезпечена повністю, це повинен бути якийсь мирний час. Завжди якісь засоби втрачаються, FPV там улітають, зриваються, особовий склад також, як не крути, як би ти не старався, йдуть втрати. Ну, якщо ви там десь задіяні на лінії бойового зіткнення, противник, ну, мабуть, має якусь іншу також мотивацію вже.
Якщо раніше для 22 рік це, як це, незрозуміло було для них, і якось контрнаступ харківський пройшов дуже вдало, то зараз засоби інші, від яких треба захищатись, ті ж каби самі, також та, може прилетить, може ні, не викопаєш ти бліндаж від нього ніяк. Противника завжди, завжди була перевага. І в авіації також вона була і є, в танках, БТРах, БМП, в стрілецькій зброї. В них є більш сучасні зразки. Завдяки нашим друзям, так скажемо, ми маємо перевагу технологічну в деяких зразках озброєння, ну, та ж артилерія. Але кількісна перевага, вона також дуже потрібна. Не може один розрахунок якоїсь гармати відпрацьовувати як 20. Наша громадськість, вона багато робила з початку війни, да і зараз вона багато робить для Збройних сил. Моє враження, що ну, конкретно саме за мій підрозділ я можу сказати, що стало краще. Якось так знайшлися і люди, які, так скажемо, постійно надавали допомогу. Конкретно ту, яка потрібна. Тому що, ну, іноді люди, може, вони хотіли як краще, там якісь сітки маскувальні присилали там фіолетового кольору або синього, ну, де там у нас позиції на звалищі там якомусь повинні бути, щоб вони були ефективні. Ну, тобто люди допомагають, але це, ну, не має сенсу. Так скажемо, час, труд і гроші нікуди. Потрібна координація про потреби, але це цивільні, вони, ну, це не структура. Я тому і кажу, що потрібне централізоване постачання, оснащення армії. Цим повинна займатися Збройні сили, держава. Тому що хто може краще знати, що потрібно, чим самі Збройні сили. Бусифікованим, ну, тут таке питання, треба брати індивідуальну людину. Тобто, якщо в неї є дійсно якісь причини для того, щоб не служити в Збройних силах, якісь там зі здоров'ям проблеми, психічні, чи якісь проблеми з наркотиками. Ну, не бажано було б, щоб вони взагалі потрапляли, тому що з ними багато проблем потім. Потім проблеми, це лікування відразу починається, ВЛК і так далі. Ну, толку з них мало. Якщо людина отримувала повістки, Як викликали оновити там дані і взагалі там стати на облік. І вона ігнорувала ці вимоги, ну, які в мене можуть бути відносини, ну, в більшості негативні. Але всім ми даємо шанс. Коли людина вже попадає до нас, вона вже наша, і враховуючи недостатню кількість особового складу, кожного потрібно берегти. Там, може він там не буде воювати як якийсь спецпризначенець, але якусь функцію ми знайдемо для нього, щоб було легше іншим, тим, хто може виконувати якісь серйозні бойові завдання. Плани якісь є, мінімальні. По-перше, я досі працюю в податковій. Планую після війни відпустку таку довготривалу піти. В телефон кудись там виконати, не хочу чути дзвінків, якихось повідомлень. Ні, в ліс я не хочу, тому що я в лісі вже, мене трошки воно, ну, надоїло мені жити в лісі. Кудись у подорож вирушити. Завжди було цікаво старі міста подивитись там в Південній Європі, якусь римську тематику, грецьку і так далі. Ну, мені цікаво це. Для того, щоб я якось сформував своє бачення майбутнього після війни, потрібно знати, чим ця війна закінчиться. Важко щось думати, планувати. Наприклад, тому що ось моє рідне місто, ну, доволі недалеко від лінії зіткнення, від кордону з РФ. І тому має дуже великий вплив те, як ми закінчимо цю війну.